Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – кому між однорідними членами речення. Нібито просто звучить, але тема має свої особливості, які ми зараз і розглянемо. Перше, що варто запам'ятати, однорідні члени речення можна з'єднувати інтонацією, тобто сполучників між ними не буде, і у таких випадках кома ставиться обов'язково. Під час прогулянки в зоопарку мені найбільше сподобалися граційні жирафи, кошлаті ведмеді. Жирафи-ведмеді – однорідні підмети, поєднані інтонацією, кома ставиться. Але однорідні члени можуть бути і зі сполучниками. І тут важливо знати, які саме це сполучники і чи повторюються вони. І це допоможе визначити, чи потрібна нам кома. Є сполучники, які завжди вимагають коми, потребують коми. Це а, але, проте, зате, однак та в значенні але. Наприклад, біля школи щось зеленіло, а потім зацвіло. Зеленіло, а потім зацвіло – однорідні присудки, поєднані сполучником а. Кома ставиться обов'язково. Сполучник і може повторюватися між однорідними членами, і тоді кома також ставиться. Подивіться на приклад, на слайді. Тут однорідні члени поєднані парами, і тому кома буде лише одна між тими парами. Думу рідну і пісню, дух полів і мамину ласку пронесу через усе життя. Особливо варто звернути увагу на повторювані сполучники і. І у таких конструкціях ми кому ставимо між всіма однорідними членами. Ви можете подивитися те саме речення, але наскільки більше буде вже кома. Буває таке, що пропущено перший сполучник і, але в такому випадку все одно коми зберігається. Проте не завжди кома потрібна. Якщо ми маємо справу зі сполучниками і, й та в значенні і, то кома перед ними не ставиться. Наприклад, на сцені весело та дзвінко співав хор. Те саме стосується і сполучників чи та або. Між однорідними членами з такими сполучниками кома не потрібна. Наприклад, хочеш морозива чи суші? Кома не треба. Отже, підсумуємо. Кому ми ставимо, коли немає сполучників, коли повторюваний сполучник і, коли між однорідними членами є сполучники а, але, зате, проте та в значенні але, і кома не ставиться, коли сполучники і, й та в значенні і поєднують однорідні члени, або то сполучники чи, або.
Отже, сподіваюся, що ця інформація допоможе вам впевнено розставляти коми у своїх реченнях. А я вам дякую за увагу і до побачення!